Привітики, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі. У нас сьогодні друга спроба потрапити в парк, який неподалік нашого будинку. Вчора ми сюди вийшли, але вийшли <laughs> запізно. І коли дійшли до парку, побачили, що він дійсно велетенський. Зрозуміли, що ми просто півдня втратимо, а стільки часу у нас не було. Тож вирішили наступного дня прокинутися раніше, зібратися раніше, прийти і вже тут погуляти. Так ми і зробили. Я вам вчора говорила, що це парк Butterfly, парк з метеликами, але подивилася інформацію більш детально, зрозуміла, що це просто є павільйон, в якому є метелики. Вхід туди платний, двадцять шість рингіт за дорослого і одинадцять-чотирнадцять за дитину. Ну, скажімо так, ми не націлені, не намірені витрачати кошти на цей парк, тож, скоріш за все, ми туди не підемо, а просто погуляємо парком. Парк великий, зі такими здоровенними старими деревами, тож думаю, що гарно проведемо час, а там буде видно. Так, ми вже в парку. Слухайте, ось ще вчора ми тут приходили, я побачила, дивіться, яке велетенське дерево, хочу вам його показати, дивіться, яке воно велетенське, велетенське, з такими повітряними корінцями великими. Мабуть, багато-багато років. Місця для посидіти, відпочити. Але ми тільки зайшли, вже йдемо далі. Кудись Женя нас повів. А, планетаріум. Планетарій. Вчора ми його бачили, але ми вчора пішли в ту сторону. Зараз в цю сторону йдемо. Там он ще чималенько східців підніматися. Ми вже сюди піднялися сходами. Такими то вже трішки. Тепер ще трішки східців. Ну, я думаю, сьогодні ми знаходимося чималенько. От, до речі, є гарна новина. Вчора вранці, не вранці, в першій половині дня Алісі з Женєю прийшли візи, а мені трішки пізніше, вже ближче до вечора, Женя подивився, каже, все, твоя віза є. Так що візи у В'єтнам у нас готові, тепер можна вже купувати квиточки в Дананг і планувати наше повернення. Для тих, хто, для тих, хто також виїжджає на візарани з В'єтнаму, то ось це на четвертий день візу ми вже отримали, на четвертий робочий день. Що ти подай, ну, потрібно не на вихідних подаватися, а з понеділка бажано, щоб твою, твою візу, твої документи почали розглядати. Що ти казала, Аліс?
Він щасливий.
Він не справжній?
Ні.
Ні.
Що мати щасливий.
Він не справжній космонавт. А ось і планетарій.
Я тут бачу якісь пляшечки з водою, мабуть, якась екскурсія для діток, скоріш за все. А там прямо туди ще якісь будівлі. Йдемо туди. В планетарій ми не підемо. Йдемо далі. Так, дивіться, вказано, що ось зона для, для пікніка. Тут можна посидіти, щось поїсти. А ось дерева карамболь. Дивись, скільки карамболю валяється.
Ой, ой, ой.
Ось.
О, плюсики великі.
Карамболь, так. Ось він. Великий, так, бачила?
Так, а того його.
Ні, не трогаю, хай собі лежить.
А тому.
Прикольно, тут така природа, і так от туди ті хмарочоси, взагалі це поєднання таке причудове.
О, тут ще вона
Вон і
Так.
подія.
мінора, ось, вишка ця.
Тут ще така подія вона.
І Стоунхендж, і, і дерева оці великі прикольні.
Що це?
Стоунхендж.
Тут працівники парку вирішили перепочити трішки. Обідня перерва. Так, тут ми вчора були з вами. Привітики! Тут ми вчора були, сюди підходили, постояли п'ять хвилин і пішли назад. Привітики, привітики, обережно тільки там привітики. Обережно, обережно.
На його буде.
Так, дивіться, тут ось є вказівничок, там парк орхідей, парк птахів, Гібіскус Гарден, Батерфлай парк. Е, так, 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 озеро там якесь, е, національний монумент. І, ну, коротше, в ту сторону праворуч багато стрілочок, тож йдемо в ту сторону, можливо, щось буде безкоштовне, тому що парк е, метеликів точно за гроші.
Так, дивіться, це парк птахів. Ось така велика територія накрита зверху сіткою, щоб ці всі птахи не розліталися і були тут в одному місці. Але мені здається, сюди вхід платний. Зараз підемо перевіримо. Так, в парк птахів вхід на дорослий, на дорослого дев'яносто рингіт, на дитину сімдесят рингіт.
вісімсот гривень для дорослих.
Це занадто дорого.
Це дев'ятсот і сімсот гривень приблизно.
Це занадто дорого. Навіть дорожче в три рази, ніж в парк метеликів.
Не те, щоб занадто, але так.
Занадто, занадто.
Зараз ми просто вже це таке схоже вже бачили за інші кошти. Просто тут зараз ще платити це. Тим паче у нас всього там година до роботи і
Так, ми почали.
швиденько пробігтися і заплатити гроші за швидкий перегляд. Ну так смішно.
Так, ідемо далі, гуляємо.
Можемо воно мапу за.
Ось така мапа. Ну, чи територія чималенька, я впевнена, що там багато птахів, але ж ми трішки по бюджету не розраховуємо на таку прогулянку. От ще вольєри. Там он сидить в гнізді лелека. Мабуть, висиджує малесеньких малючків. Тут ось ресторан. А, можна замовити собі якусь їжу, дивитися на пташок, дивитися на місто, на парк. Дуже гарне таке місце. Злитися з природою, як то кажуть.
О, лелека! Полетіла лелека.
Так, там полетів лелека, Аліса.
Зачинені ці двері, так?
Так, стоїть табличка, що тут є мавпи, їх не можна ні годувати, ні торкатися до них, і бути потрібно обережним. Ходімо, Аліска.
Ну, то карту.
Ну, бо бачиш, вони можуть вкусити, вони можуть бути небезпечними. Мавпи взагалі можуть напасти. Вон там ще якісь вольєри з птахами. Ну, територія з птахами дійсно здорова. Я думаю, що цей парк, він коштує своїх грошей, просто ми не розраховуємо зараз витрачати таку їх кількість, тож і просто гуляємо парком. Ми не планували нікуди заходити, ніякі квитки купувати, це не в наших було планах сьогодні. Але от зараз бачимо, що величезна територія, і якщо ви, в принципі, хочете подивитися птахів, то, звісно, це, це гарний парк, гарний такий вольєр, так, там,
Це серед зелені дуже класний оазис такий. Джунглі серед міста.
як вони там кричать, ці птахи, то я думаю, їх там дуже багато.
Йолопа, обережно там.
Ботанічний сад. Здається, він безкоштовний. Все, що ми без... Все, що безкоштовно, ми туди йдемо.
Ромік, подивись скільки.
Так, я бачу так. Вау, мені така подобається так.
Ну, показати?
Територія, звісно, дуже величезна.
Дивись, скільки тут класних дерев, дивись.
За один день тут не обійти.
Ось сюди подивись. Аліка, ну вставай, вставай, іди сюди. Тут прикольна територія, тут якраз таки
Фух, а тут ось така доріжка серед дерев, так класно. Багато тіні, прохолодно, багато зелені. Отут дійсно дуже-дуже класно.
єднання з природою називається. Тут реально дуже відпочиває. І прохолодно.
Так, я вже сказала, що прохолодно, дуже комфортно тут.
Є бесідки, он можна посидіти, бачиш.
От саме на цій доріжці. Так, там є альтаночки, де можна відпочити, посидіти. Там таке дерево, ви тільки подивіться, яке воно величезне. Вау! Оце ось якесь болото заросло травою. Там воно є такі лавочки, де можна посидіти, відпочити, перепочити. Там он ще є якийсь місточок, зараз перейдемо туди, подивимося. А ось тут, дивіться, така галявинка, високі-високі такі дерева, і все в такому корінні. Все коріння повилазило, поперепліталося.
Шашлики можна.
<laughs> Женя каже, на шашлик можна приходити сюди.
І сядь тут. Столик, я тобі сфоткаю.
Місця для посидіти, відпочити. А ось і місточок.
Ой, а тут ось озеро з лотосами.
І є тут жабки? Є тут жабки?
Жабки, я думаю, є, Аліса. Тут і жабки, і змійки, все, що хочеш, може бути. Там он лотоси.
А лавики?
І равлики. І равлики є, і бабки, дивися, літають, бачиш?
Я бачу баб. І ще солоні літають.
Червоні бабки, так є.
І сірі баб.
Ходімо далі. Там навіть дитячий майданчик є. І я вже зрозуміла, що Аліса його побачила. Динозавр парк. Досить такий чималенький майданчик для дітей. Багато різних гірок. Ось таких штук, щоб полазити різних. Вон Аліса вже. Привітики, привітики.
Вон дівчата собі пікнічок вирішили влаштувати. Тіньочку там гарно. Сіли собі, взяли з собою все.
Так. Чому б ні? А це ось дивись, які динозаври.
Прикольно.
Ти бачиш?
Так.
Травою поросли вже вони.
Це, це ж спеціально так і зроблено. Це як, типу, живий кущ. Типу кущ динозавр.
Так.
Вон ще один, подиви.
Ага.
Можна посидіти, вон подиви. Озеро яке маленьке, вудочку. Ставочок. Подиви, яка.
Там он є якась водоймочка і ось вказано, що є а, видрочки, здається. Я там побачила, що щось по річці попливло. Можливо, то й вони, а можливо, мені щось просто здалося. Зараз підемо вон туди на місточок і подивимося. А, ні, то черепаха плаває. Вон то черепашка. Я думала, що то видри мені звідти показалося. І он ще одна черепашка. Один, два, дві штуки їх. Так, а з цієї сторони. І он ще черепаха. М, прикольно. Там он фонтанчики. Дивіться, як це все гарно. Дуже зелений гарний парк. Доглянутий. Такі газончики чистенькі. Так, я вже той трохи втомилася. Там он якась також паркова зона. Вон Аліса вже кличе мене, кричить. Іду! Дуже гарний парк, дуже класний. Так, ось ще якесь місце. Мабуть, різні рослинки. Фонтан.
Ні.
А тут троянди цвітуть, але, мабуть, зараз не сезон.
Схоже ж на троянду, так?
Так, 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 це троянди, подивися, он. І дрібненькі є залишки.
Але вони є якісь такі червоні, це не троянди, мабуть.
Троянди?
Червоні, так?
Так.
Який салон?
А он, подивися, Аліска.
Ні, це вже
Так, а ось і вихід якийсь. Фух, йдемо додому, рухаємося. Втомилися. Женю вже скоро на роботу потрібно вмикатися, тож ми рухаємося додому.
А у нас сьогодні повторення вчорашнього дня, знову дощ, ви подивіться. Все сіре, все затягнуло і лє. Тож поки що сидимо вдома. М, Були плани сходити прогулятися, як завжди. Але ж, але ж чекаємо, щоб закінчився. Так, Аліса, будемо сподіватися, що він закінчиться, бо є деякі плани ще на сьогоднішній вечір. Так, ну а ми з Алісою йдемо вже по традиції на вечірню прогуляночку в торгівельний центр ка ел Central. І насправді йдемо не тільки на прогулянку, а ще й у справах, тому що сю-, е, саме з того торгівельного центру там є зупинка автобусу, десь, е, внизу паркінг є. Кожного разу, коли ми приїжджаємо на автобусі, ми приїжджаємо саме, е, на ту зупинку, але ми не пам'ятаємо, де вона там саме знаходиться. Тож ми з Алісою йдемо зараз на таку, в таку розвідку, знайти цю зупинку, щоб в неділю, коли ми будемо їхати, е, ми одразу вже знали маршрут, швиденько йшли на цю зупинку, тому що там десь на якихось по-, е, потрібно на якомусь ескалаторі спуститися на паркінг, і там стоять ці автобуси. От чесно, ми просто не пам'ятаємо, де воно, е, саме. Е, минулого року ми їздили, а зараз не пам'ятаємо. Тож потрібно це зробити, щоб, е, не втрачати часу, коли ми вранці будемо лет-, е, їхати в аеропорт. І я вам ще не сказала, ми вже купили квиточки. Е, після того, як ми прийшли з прогулянки, Женя придбав квитки, і ми в неділю вирушаємо в Дананг. Е, о котрій, е, здається, о тринадцятій, там з чим-то, а о п'ятнадцятій ми будемо вже в Дананзі. Ну, там дві з половиною годинки летіти. Тож в неділю ми вирішили таки в неділю їхати, хоч і квитки не по найкращій вартості. І кожного разу, минулого разу ми собі говорили, що одразу потрібно купити квитки, все рівно, ну, якби інформацію по візам, е, подаємо кожного разу одну і та, і ту саму, і жодного разу нам не повертали документи на доопрацювання, але все ж таки бувають такі випадки, бувають, ну, буває всяке. І дуже буде прикро, якщо ми купимо зворотні квитки в Дананг, а нам повернуть візи, повернуть документи на візи, і ми не отримаємо їх вчасно, тому що потім потрібно знов їх, е, подати і там три-чотири дні чекати на відповідь, на нову візу. Ну, Якби ми на початку тижня купили, то це була б одна сума, а зараз це інша сума, але це вже таке. Е, так, тож, ось такою буде наша сьогоднішня прогулянка. Йдемо за Алісою і прогулятися, і у справах, і ще, звісно, хотілося б по косметичних магазинчиках прогулятися, пройтися. Можливо, якоїсь косметики підкупити, <laughs> але з іншої сторони, е, з іншої сторони, е, такі засоби, як, е, ну, в баночках, в тюбіках, як креми або ще що, то купи-, купувати і не варто, тому що все рівно ми тільки з ручною кладдю, тож вели-, висока вірогідність того, що можуть відібрати, не пропустити на контролі, можливо, якісь дрібнички. Так, автобусну зупинку знайдено, каси знайдено, все досить просто та швидко. Вартість хочу пересвідчитися про всяк випадок. Так, так, так. Сюди, Аліса. Е, п'ятнадцять рингіт. Так, якщо я не помиляюся. Так, в неділю, в неділю ми будемо саме з цієї зупиночки вирушати. Все дуже швидко, без рі-, без всяких проблем знайти. Е, тут два, я так розумію, торгівельних центра поруч, і можна заблукати. Цей, в якому ми завжди прогулюємося, він маленький. А цей, що знаходиться поруч, він більший, там багато ескалаторів, багато різних всяких, е, підземних переходів, і там завжди можна заблукати. І завжди не, ну, не зрозуміло, як туди дійти. А тут ось нам швиденько вдалося, швиденько вдалося знайти, то, тож будемо вже спокійні, що в неділю нам не потрібно буде шукати цю зупинку, вже знаємо, куди йти. Тепер йдемо в торгівельний центр, трішки походимо по косметичних магазинах. Зайдемо в ейч енд ем, хоч у В'єтнамі є ейч енд ем, але все рівно. Зайдемо, подивимося, що тут є такого цікавенького в малазійській мережі, в малазійській H. <laughs> Так, збиралася я купити кепочку. Ось, приміряла чорну і білу. Голосуйте в коментарях, який мені колір краще підходить, чорний чи білий. Як вам взагалі?
Ну, мені, якщо чесно, ні перший варіант, ні другий не подобається. І не лише з-за кольору, а взагалі, як я виглядаю в цій е, кепці. Якось я себе не дуже в ній бачу, але після останнього разу, як я сильно обгоріла на сонці, то я вирішила, що таки куплю. Але, ну, зараз просто придивляюся з розміром, з кольором. Цікаво вашу знати думку. Чорний чи світлий? Так, Сефора. Зараз Інна тут пропаде на цілий вечір. Так, щось мене похід в косметичний магазин трішки засмутив. Ціни, звісно, там космос, але це Сефора, чого я очікувала. Зайду в Guardian, щоб трішки потішити себе більш доступними брендами косметики. Так, ну що ж, повертаємося ми сьогодні додому без покупок косметики. Я нічого не купила, тому що ми завтра будемо ходити гуляти ціл-, цілий день. Можливо, на якісь косметичні магазини ще натрапимо, щось цікавеньке знайдемо, а в крайньому разі зможемо ще сюди завтра ввечері повернутися і придбати те, що я придивилася. От, і з їжі також нічого сьогодні купувати в супермаркеті не будемо, тому що на сніданок у нас є що поїсти, а цілий день будемо завтра гуляти, тому що завтра у нас субота, вихідний день, уже ні, вихідний, тож буде у нас такий цілісінький день. Е, десь по місту будемо ходити, бродити, гуляти, тож вдома обідати не будемо. От, і повертаємося додому. На цьому я планую завершувати відео. Дуже вам вдячна за перегляд. Таким був наш сьогоднішній день, такий був влог. Тож, сподіваюсь, вам сьогодні з нами було цікаво та не сумно. Е, як завжди, чекаю від вас підтримки у вигляді вподобайочок, коментарів внизу під відео. Нагадую, щоб не забули підписатися на канал та мої соцмережі, Телеграм та Інстаграм. Всім бажаю гарного дня, бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.